Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні в нас дуже важливе і цікаве заняття. Ми з вами будемо говорити про свято, яке святкує вся Україна. Ми поговоримо з вами про День Соборності України, який відзначають двадцять другого січня. Це свято дуже важливо для нашої країни. Дітки, а ви знаєте, що таке слово соборність? Це слово означає єдність, коли всі частини чогось з'єднуються і стають одним цілим. Так само і Україна стала єдиною державою. Давайте зараз разом дізнаємося, як це сталося. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Києві на Софійській площі проголосили акт злуки двох частин України – Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Це означає, що дві частини України стали єдиною державою. Всі люди в країні стали разом, щоб бути сильними. Це дуже важливий день для України, тому ми святкуємо День Соборності України, день, коли наша країна стала єдиною. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року люди зібралися, щоб показати свою єдність, створивши живий ланцюг довжиною понад тисячу кілометрів, який простягався від заходу до сходу України. Це була символічна акція, яка демонструвала прагнення до єдності та незалежності України.
Отже, дітки, в давні часи наша країна не була така велика, як зараз, а поділена на частини. Та люди вірили, що потрібно об'єднатися у одну єдину країну, щоб разом працювати, майструвати, від ворогів боронитися. З того часу, двадцять другого січня, Україна святкує День Соборності України. А зараз, дітки, пропоную вправу. Приказку «Запам'ятай про Україну рідний край». Я вам буду говорити прислів'я та приказки, а вам потрібно буде їх чітко повторювати. Тож починаємо. Всюди добре, а вдома найкраще. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Де рідний край, там і рай. За своїм краєм і серце болить. За рідний край і життя віддам. До свого краю кожного тягне. Україна рідна мати, хоче щастя усім дати. Молодці, дітки! Кожна людина пишається своєю землею. Вона завжди прагне сказати про неї хороші, добрі слова. Україна має символи – герб, прапор і гімн. Тризуб, герб. Цей символ має своє призначення. В основу сучасного герба покладено стародавній золотий тризуб на синьому тлі. А ще у тризуба відображено триєдність життя. Це батько, мати, дитя, які символізують собою силу та мудрість.
Національний прапор України – це жовто-блакитний прапор. Жовтий колір – це колір хліба, життя, а блакитний – колір неба, води, миру. З давніх давен люди в урочистих обставинах виконували хвалебні пісні, які з часом стали називати гімном. Слухаючи гімн Батьківщини, ми завжди згадуємо історію свого народу і сповнюємося гордості, що ми українці. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз, дітки, українознавча фізкульт-хвилинка. Приготувалися. Якщо Київ, столиця України, тричі сплесніть у долоні. Якщо українські дівчата прикрашають голову вінком, погладьте себе по голові.
Якщо лелека є національним символом України, помахайте руками, наче крилами. Якщо в Україні протікає ріка Дніпро, покрутіться навколо себе. Якщо тризуб є гербом України, покладіть руку на серце. Якщо, дітки, ви любите рідну Україну, скажіть голосно: ми маленькі українці. Дітки, ви розумнички. Дітки, сьогодні ми багато дізналися про День Соборності України. Тепер, коли ви побачите синьо-жовтий прапор або тризуб, ви знатимете, що це символи нашої єдиної країни, нашої України. Вітаю вас з цим святом і пам'ятайте, разом ми сильні. До нових зустрічей!